Жух! Полетіла. Треба буде попробувати на такій капсулі політати під час бурі. Е, квантовий ефект газу. Дивися, що знайшов. У нас тут є в приміщенні вісімсот двадцять три мілімоля полютента. Отут стоїть квантова установка по очищенню приміщення. Ну, така тестова, експериментальна. Е, тут в пасівці у нас е, одна десята мілімоля. Тут взагалі полютента немає. Дивись, що стається. Як тільки ми відкриваємо оцю засувку, у нас кількість полютента починає зменшуватися. Чого вона починає зменшуватися? Того, що газ потрапляє сюди в цю трубу, і тут його менше квантової кількості. Тобто е, гіпотеза. Якщо е, в якомусь об'ємі кількість газу в молях менше одної десятої, одної сотої мілімоля, це десять мікромоль, менше десяти мікромоль цей газ е, анігілюється, щезає. Е, що стається в цій установці? Тобто ми тут у нас, зараз почне і ця частина працювати, тут у нас цей газ перетікає в пасівку, в ній до цього в самого початку була уставка, то більше десяти мікромоль було газу, того це не працювало. Ми відкрили засувку, газ почав потрапляти сюди, і оскільки він ділиться, отут ця частина газу, кількість його була менше, ніж десять мікромоль. Відповідно, він щезав. десять мікромоль – це приблизне значення, точного значення я не шукав. Тепер, якщо ми засувку закриємо, ми побачимо, що установка продовжує працювати. Тобто у нас зараз працює не цей об'єм, а об'єм в пасивці. Чого? Тому що в пасивці ми зменшили кількість газу в приміщенні, і в пасивці тепер у нас е, кількість газу, яка в нього попадає, оскільки це труба, це труба на сто літрів, да, пасивка зсередини, у нас менше десяти мікромоль. Оскільки менше десяти мікромоль, у нас виходить так, що цей газ, оцей полютент, він просто анігілюється. Тобто той газ, який з приміщення попадає в пасивку, він щезає. А на цьому принципі ми можемо побудувати такі квантові анігілятори газу, регулювати кількість газу, тиск в приміщенні в кубі, закидати порцію газу в куб і просто-напросто його видаляти за допомогою пачки пасивок. Якщо ми подивимося, наприклад, дивися, от ми подивимося зараз, у нас е, тут шістдесят три мілімоля полютента в приміщенні. Так? Якщо ми ставимо одну пасивку, У нас він починає щезати, от десь приблизно з такою скоростю. Давай поставимо більше пасивок, просто тако зробимо гребіночку, щоб збільшити об'єм. У нас кожна пасівочка затягає в себе порцію, яка менше, менше десяти мікромоль. І відповідно кожна з цих пасивок, естественно, якщо їх поставити, ці пасивки в кожен куб, це буде працювати ефективніше, не буде перетікання. І така установка дуже швидко очищує у нас приміщення від полютента. Ну, не зовсім очищує, того що кількість полютента у нас е, якась максимальна. Треба подумати, як зробити таку квантову установку, яка буде запускати, яка буде остатки оці пасивно, тобто без ніякої електроенергії, без ніякої, ніяких затрат, щоб ми могли це використовувати. Тобто у нас є е, газ є квантовою сутністю в грі. Е, якщо у нас кількість газу менше певної величини, ця, цей газ, ця батарейка сідає і цей газ видаляється. Так, батареєчку треба замінити знову. Цей газ видаляється, приблизно це значення дорівнює десяти мікромолям. Тобто, якщо якогось газу менше десяти мікромоль, він просто щезає. Е, мене цікавить другий момент. Тобто, квантовий анігілятор газу, щоб видаляти якісь гази е, без остатку, тобто не просто викидати їх кудись, а саме видаляти. Е, ми можемо це зробити. Цей ефект треба враховувати, коли ми будуємо різні системи. Тому що у нас може статися таке, що будуть незрозумілі якісь втрати газу на низьких тисках, на низькій, на низькій кількості. Наприклад, усьо у мене установочка теж така експериментально-тестова. Тут у нас певний запас газу. Тут у нас регулятор тиску, який налаштований на дуже низьку кількість. Тобто, якщо ми будемо використовувати якісь е, пропорціональні, інтегральні, диференціальні регулятори, може бути таке, що математичний алгоритм у нас виставить дуже мале значення. Отут у нас значення в дві десятих паскаля. В одному участку труби, тобто у нас тут один кусочок труби е, на десять літрів, і у нас тут значення стоїть дві десятих паскаля, у нас цей регулятор буде намагатися надавити тут дві десятих паскаля. Дивись, що при цьому стається, коли ми включаємо цей регулятор. Ми бачимо, що тут газ з'являється і щезає одразу. Чого? Тому що дві десятих, двісті паскаль при даній температурі кількість газу недостатня для того, щоб бути більше квантової величини. А оскільки кількість газу менше кванта, він наступним кроком алгоритму він просто видаляється звідси. При цьому туди потрапляє не тільки полютент, Туди потрапляють всі гази. Зверни увагу, що ми туди гази закачуємо, а вони просто там щезають. От сімсот сорок дев'ять моль, сімсот сорок вісім моль, сімсот сорок сім моль. Тобто ми за рахунок квантового ефекту оці всі гази, ми їх просто-напросто видаляємо. шістсот тринадцять, шістсот чотирнадцять, тут, тут один сорок один, а, до речі, а чого? А, ні, кис, кисень також, кисень також зменшується, тут просто велике число. Тобто ми анігілюємо гази. Це треба враховувати, того що будуть незрозумілі втрати. Мене цікавить інше. Треба трошки вивчити цей квантовий ефект. Треба розібратися з ним. Чи можемо ми якось частину газу звідси забрати? Тобто у нас газ дискретна величина, він, він квантується. Оця квантова величина – це десять мікромоль. А якщо ми звідси візьмемо менше десяти мікромоль, наприклад, п'ять чи чотири, чотири мікромоля звідси заберемо, так, щоб оця труба не відняла цих чотири мікромоля. Тобто, щоб тут залишилось шість мікромоль, воно округлилося до, до кванта і кількість газу залишилась тут така, яка була. А в цей об'єм може навіть двома такими регуляторами, щоб звідси забираємо чотири мікромоля одним регулятором закидаємо в цей об'єм, і другим регулятором так само цих чотири мікромоля забираємо звідси от в цей об'єм. Гребінка регуляторів, які перегружають газ з одної труби в іншу трубу квантовими порціями. Получається так, що цих декілька регуляторів загрузить сюди більше кванту, більше одного кванту газу, і тут газ з'явиться. А оскільки кожен з регуляторів звідси забирає газ менше одного кванта, суттєво менше одного кванта, тут газ не щезне. Таким чином ми зможемо створити установку квантового синтезу газу. Тобто ми будемо отримувати газ з нічого. Забираючи менше кванту газу, оскільки газ квантується, він вирівнюється по певній кількості, вирівнюється, е, можна попробувати створити, але це треба вивчити, це треба розібратися з цим, і, можливо, можна зробити, ну, щось по типу того, що я робив в Space Engineers, квантовий електролізер. Там теж на цьому ефекті, оскільки у нас всі процеси в грі дискретні, то, враховуючи ці моменти, знаючи деякі параметри дискретності цих процесів, ми можемо творити дуже цікаві речі. Але це потребує додаткового вивчення. Стосовно квантового ефекту, ми його спостерігаємо, але більш ґрунтовна гіпотеза, тобто гіпотезу я висунув, а створення теорії і роботу над цією теорією по експериментальному доведенню цієї теорії і по побудові е, різних цікавих установок, як це можна зробити, Що можна з цього отримати? Я думаю, дуже цікаво попрацювати над квантовим холодильником. Бо в холодильнику є проблема, то що ми розділяємо, розділяємо при фазовому переході, ми отримуємо дуже велику кількість надлишкового тепла, ми отримуємо холодну фракцію і гарячу фракцію. Ми їх можемо розділити, холодну фракцію відділити, а гарячу фракцію треба радіаторами десь викидати. Але оскільки радіатори дуже низькоефективні, теплообмінники, вони низькоефективні, то ми цю гарячу фракцію можемо просто анігілювати. Тобто доводити її до максимума, і максимально гарячий газ, ми просто його будемо видаляти, видаляти з світу. От. На цьому, в принципі, можна, я думаю, будувати такі прото-, проточні, проточні квантові холодильники. Але це більш складна задача. Спочатку треба розібратися, поставити експерименти і розібратися з цим квантовим ефектом, що ми зможемо з цього витягнути.